Але це навичка, тому що спочатку я не міг і двох слів зв'язати. Я взагалі, коли почав жити у Франції і почав подорожувати, робив там екскурсії на Лазуровому узбережжі Франції, півдні Франції, в Італію поряд ми їздили. Зараз там вже Олена Валерій в нас проводять ці екскурсії, дуже гарна подружня пара. То я спочатку їздив на ці екскурсії, сам їх організовував або з ними, і просто знімав себе на камеру. Ну, по типу, просто знімав і бла-бла-бла щось розказував, вертикально чи горизонтально, але нікуди це не викладав. І так було десь кілька місяців. Тобто я знімав, дивився на себе, мені не подобалось там, як я виглядаю, як я розмовляю, жестикуляція, ще щось не подобалось. І я це нікуди не викладав. Тобто просто репетиція. Декілька місяців в мене була репетиція, перш ніж я почав це публікувати просто там в сторіси, кудись в Instagram Stories, Facebook і все. А потім декілька місяців це робив, і ось тільки рік тому, приблизно, ну вже трошки більше, зробив цей travel YouTube канал, коли я навчився розмовляти. Ну я ще скажу, той перфекціоніст, багато хто із вас може такі люди, вони хочуть мати ідеальну картинку, ідеальну зовнішність, ідеальний спіч, постанову е, свого голосу, мови і так далі, і так далі. Вміти жестикулювати, вміти працювати з аудиторією, дивитись ось так в камеру.